Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні разом з вами я хочу подивитись результат вкорінення моїх хоєчок. Я вже у відео огляді моїх хой показувала вам новенькі мої придбання, це свіжозрізами. Ну, я зазвичай купую, щоб дешевше придбати, я купую свіжозрізами хоєчки і потім самостійно вкорінюю їх і вирощую. Я вам показувала там пару хоєчок, по-моєму, моє новеньке придбання, але ще в мене, <laughs> як ви можете бачити, ще з'явились ось отакі скарби новенькі. Ну, тут в мене ще й дисхідії, я вам теж показувала в мене відео. Я купувала свіжі зрізи дисхідії, також їх покажу. Ну, з дисхідіями трішки картина така не дуже, вони ще не вкорінились деякі. А от хоєчки я вже бачила, деякі вкорінились, тому сьогодні ми з вами на них подивимось. Вони у мене стоять, отак, бачите, під пакетиками, в таких контейнерах. Вкорінюю я їх деякі в ґрунті, деякі в мосі сфагнумі. На підвіконні вони в мене стоять. Коли є в мене можливість така, я їх досвідчую настільною лампою, LED-лампою, але ну, зараз трішки проблематично, тому що в умовах оцих блекаутів, відключення світла не завжди є можливість їх досвідчувати. Тому ця підсвітка вона нерегулярна і ну, це не дуже добре відображається на рослинках, але ну, що маємо, те маємо. Я вважаю, це і так непоганий результат, що рослинки деякі вкорінюються, тому що зараз світловий день зменшився, трішки стало прохолодніше. Ну, ще добре, що ще в нас осінь така більш-менш тепла. Сьогодні дуже тепло і нормально поки що рослинки себе почувають. Ну, буває періодами дні такі пасмурні і прохолодні. От сьогодні пасмурно, ну, тепло. А буває і пасмурно, і трішки прохолодно. Це рослинкам не дуже добре. Ну, але зараз будемо відкривати. Один контейнер я прибираю. І ще в мене є дві хоєчки, я вам їх теж покажу. Я придбала їх вкоріненими, теж дуже цікаві хої. Не знаю, в кого може є, може немає. Тож будемо сьогодні дивитися. Так, перша хоєчка, це я вам показувала свіжі зрізи, які стояли на вкорінення в мене в водичці. Ось така Коріацея Сільвер. Дуже класна хоя, вона мені дуже-дуже подобається. Вона повинна квітнути жовтими такими квіточками. Дуже-дуже гарна така. Ось, бачите, 2 вересня. Я її отримала 2 вересня, поставила в водичку. У мене був черенок живець на два вузла. Я розділила і обидва поставила. Цей вузол швидше пустив коріння, а той, ну, Не то, що швидше, а пустив коріння, а той не пустив. Потім я їх посадила в ґрунт, цей садила і вирішила, думаю, ну посажу і той в ґрунт, можливо, він швидше в ґрунті впусте коріння, але він так і не пустив, загнився. Але з нього він випустив гілочку, коріння не дав, випустив таку манюньку-манюньку гілочку, я її відділила і поставила до іншої рослинки, покажу сьогодні на вкорінення. Можливо, він вкоріниться, ну він дуже маленький. Ось така гарна коріацея Сільвер. Дивіться, яке вже в неї гарне коріння. Дуже гарне корінчика воно попускало, отакий паросток. Ну, класно, дуже мені подобається. Так, накриваю. Ой, пролунала тільки що повітряна тривога, трішки це мене напрягає. Ну, нічого, буду все одно знімати і прислухатись, як то кажуть. Ну, а що нам робити? Ми вже до цього звикли. Так, дивимось. Ось красуня наступна. От вона якась зеленіша на відео, вона така срібляста, така якийсь молочний у неї, знаєте, такий як заливочка молочна у неї. Це у мене Аргентея Принцес. Я вам теж її показувала свіжозріз, він вкорінювався у водички. Пустила вона гарненькі корінчики такі. І я її посадила. Ну, зараз поки що через стакан чомусь корінчиків поки що не видно. Але вона ось мене ще випустила, бачите, розкрила два листочки. Ось така гарнюсінька. Так, то все добре, але поки всі вони в мене накриті, щоб було їм тепліше і більше вологи. Так, наступні інші винові... Так, це дисхідії у мене. Інші хоєчки, мабуть, будуть. Це новинки мої, ви їх, мабуть, не бачили в моєму відео про хої. Так, це дисхідії. У мене також є відео, я купувала свіжозрізами. Але оця дисхідія, я ні коріння не бачу. І так я її гілочку трогала, вона якось там не сильно закріплена, можливо, і немає ще корінчика, а може і є. Бачите, повітряні там є корінчики, але вони якісь як на місці, вони не ростуть поки що. Ну, вона в мене сидить під пакетом, сподіваюсь, вкоріниться. Дуже класна дисхідія, хотілося б, щоб вона вкорінилась. Ну, дисхідії зараз швидко пройдусь. Так, ось отака. Ага, до речі, бачите, ось оцей живець, ось, малесенький ось. Оце живець, оцей, що коріацея Сільвер, що я його зламала, зняла з гнилого черенка і сюди посадила. Оці дисхідійки вже пустили корінчики, ці варігатні красуньки. Оця ось така, як гарбузик.
Вона у мене, я її розділила на дві частини, та пропала. Чомусь листя стало жовтіти, осипатися і пропав черенок, згнив. Прямо в воді почали пропадати. І оце одна у мене залишилася, я її посадила, поки що сидить. От бачите, якісь з'являються отакі плямки на листочках, і попередні в мене пропали. Теж такі плямки, одна була. З самого початку, як я придбала, на одному листочку була така плямка. Я не знаю, що це таке, чи це причина, можливо. Ну, поки що це і стоїть. Поки що нормально, і вже давненько стоїть. Так, що в мене тут ще? Ще в мене тут русіфолія. Русіфолія класна. Повкорінювались, навіть квіточки вже випускали. Ось, зараз покажу, є вже корінчики, ось такі. Але єдине, мені не подобається цей мосфагнум, тому що він підсох, я його полила, і він мокрючий, страшний. Вони як в болоті сидять. Треба, мабуть, їх діставати і висаджувати вже в ґрунт. Так. Ну і тут зовсім така рослинка, <laughs> просто стоїть тут разом з ними. Це ось така красуня в мене. Це в мене епісція акварельна. Я вам обов'язково покажу її мамку. Вона в мене росте в такій колбі, акваріумі. Дуже-дуже красивенна, яскрава рослинка. Я вам її окремо потім покажу. Ось з неї я зняла столончик, він там незручно так завернувся у ґрунт і міг би згнити. Я його зрізала і посадила, він вже вкорінився і росте. Красунчик. Ой, якісь такі звуки, трохи треба прислухатися. Так, тут все показала. І зараз наступні мої хоєчки, це новенькі, ви таких ще не бачили. Так, першу показую. Красунька. Ось така гарненька, які в неї приємні на дотик листочки, особливо знизу. Я не знаю, буде видно чи ні на відео. У неї пухнастий листочок. Ну, такий класний, ну такий класний на дотик. Це хоєчка Лаутербаха. Подивіться, які вона вже випустила корінчики. Класні. Дуже класно, її одразу посадила в ґрунт. І вона ось випустила корені, дивіться. Їх там дуже-дуже багато. Ось 3 жовтня я її придбала, вона приїхала до мене і ось уже так класно вкорінилась. Це дуже цікава хоя, у неї величезні квіти. На одному суцвітті, на цьому зонтику, одна квітка на пів долоні. Оце можете уявити, яка гарна. Дуже класна хоєчка і дуже добре вкорінюється. Супер! Клас! Так люблю, коли все вкорінюється, коли Коли без проблем не гніє, коли вкорінюється і все добре. Так, наступну також ви... Ой-ой-ой, ви не бачили, я сподіваюсь, ні, не показувала. Ага, 1 жовтня вона до мене приїхала. Ось така красуня, також свіжозрізом. Трішечки постояла вона в мене в водичці, потім я її посадила в ґрунт. Думаю, хай вкорінюється. Ґрунт я змішувала універсальний торф з агроперлітом і корою. Мелкою корою. Ламала ще її і ось такий робила ґрунт. Він дуже класний, він і такий повітряно проникний, і коли поливаєш, не стається такого болота, як є ґрунти такі, що, знаєте, і поливається класно, не стоїть вода, от як торф є, поливаєш, а воно як наче якийсь попіл. От вода зверху стоїть і не промочує повністю весь ком. Ось така красунечка. Це у мене обовата варігата сплеш. Дуже класна. Давно я вже хотіла, подобалась мені ця рослина, ще минулого року я хотіла купити, придбати її. Ну, але так і не придбала, вона дорого коштувала. Ну, а зараз трішечки так доступніше, і я її купила. Дивіться, корінчики вже вона там випускає. Вон видно, вже під скобочкою, під листочком пішов корінчик, і туди в ґрунт пішов корінчик. Ось така симпатична хоєчка. Ну, листочки чомусь от крутять, я не знаю, от саме обовата я не вперше бачу, що отакі трішки покручені листочки. Не знаю причина, можливо, чи світла не вистачало їй, чи, можливо, якісь там не полили, чи перелили. От чому так відбувається, не знаю. Саме обовата. У мене є хоя керрі, то з нею таких проблем немає. Так, поки сюди поставлю. Наступна, хто тут? Ой, упав стаканчик. Упав стаканчик, хоч би не зламати. Так, ось красота. Ну, листочки в деяких хоїчок. От, бачите, у неї малуватий листочок. Взагалі, в цього вида хої, це хоєчка латифолія, у неї величезні листочки, десь розміром з долоню, навіть буває більше. Дуже вона класна. Отак я купила, також взяла, разом брала з хої Лаутербаха, брала свіжозрізом, оце отакий один листочок, черенок з одним листочком. Зрізик такий. Ось вона вже як класно вкорінилась. 3.10 я отримала. Вже отакі гарні корінчики має. Дуже швидко вкорінилась. Вкорінювала її одразу в ґрунті, тому що там такий якийсь незручний, ну вона не тримається у воді, випадає, тому я її скобочкою так в ґрунті посадила, і вона вкорінилась.
Молодець, що скажеш? Молодець, хоєчка, умнічка. Так, далі. Далі це взагалі, це красуня. Я не можу, я на неї дивлюсь, яка вона гарнезна. Ось така хоєчка Полінейра. Полінейра Інер Варігата. Я її купила свіжозрізом з двома цими листочками. Вона, ось, можете бачити, ось такий корінчик випустила вже. Укорінювала її одразу в мохі, в мосі сфагнумі. І вона в мене випустила ось таку вже гілочку і два листочка ростуть. Тобто рослинка, в принципі, хоєчка така, знаєте, вкорінюється дуже добре. Дуже класно листочки, варігатність просто суперова. Є у них там вони різні, є варігатність по краю листа, є хоя полінейра брагет, теж дуже красива така мармуровий лист. Ну, а мені ця дуже подобається. Дуже класно, люблю таку варігатність по середині листочка. Дуже класно. Дуже-дуже класно. Ось 28 вересня вона до мене приїхала. 28 вересня, красунька. Просто клас. Так. І ось іще отака. Я так хотіла цю хою. Це така класна хойка. Це хоєчка. Дуже такий черенок і лист твердючий, і я постійно його зачіпаю. Буду обережна, обережна. Це хоєчка ось така красуня. У неї лист, я навіть не думала, що він отак переливається. От на відео він навіть не передає оцю красу оцього срібла. Срібло у неї, як, знаєте, як ото світловідбиваюче, воно прям переливається. Дуже красива хоя, це хоя Каудата Голд. Вони є і сільвер, і ще там всякі різні різновиди. Мені саме найбільше подобається. Є і така срібна повністю листочки, а мені подобається найбільше оця Каудата Голд. Он вона, ще так крутиться вона в цьому стакані. Я її так, ну це поряд біля неї гібіскуса черенок причепила. Думаю, може теж вкоріниться. Є ось тут корінчик маленький, я боюсь його взагалі трогати. Вона, бачите, так крутиться у стакані, це не дуже добре, тому вона, я її як діставала, я так думаю, що я там пошкодила всередині корінчик, тому що вона там була якось так плотно трималася і намагалась дістати. Ну, немає в мене терплячки, я хотіла подивитись на неї. А цього робити не треба. Бажано, щоб вона дуже добре вкорінилась, потім тільки її діставати. Ось така красунечка, гляньте, гарненька, дуже-дуже гарненька. Так, накриваю все.
щоб воно не обвітрювалось. Так, ще одна красоточка, ще одна гарненька. Ага, ще одна. Все. Все, але ось стоїть іще, покажу також. Бачите, ось там такий пиптичок випускає. Корінчики класні. Це у мене там посаджені дві бульбочки алаказії. На неї кажуть слонове вухо, одора. Дуже класна. Дуже-дуже класна. Алаказія з крупними великими листочками. У моєї мами є великі рослини. Я від них, від однієї, як пересаджувала, одламувала оцю цибулинку і трішечки її пошкодила. Трішечки її пошкодила і, ну, думаю, посажу, подивлюсь, що буде. Але вона взяла, все-таки випускає з цибулинки росток. Ну, а поряд це у мене драгонфрукт. Я сіяла, в мене вони посходили, але в інших горщиках позасихали, тому що невчасно були политі. А це один я ось посадила, думаю, може, тут він у волозі вкоріниться, все буде добре. Так. І залишились, буду вже закінчувати, тому що чомусь трішки переживаю я. Повітряна тривога і щось там наче як десь у наш бік, тому буду зараз трохи швидше показувати. Подивіться на цю красу. Це у мене хоєчка. Отак, зараз її повністю покажу. Ось така у мене хоєчка Буотті, дуже класна. У неї квіточки такі пухнасті, жовті. Трішечки вона у мене почала жовтіти, бачите, жовтіють листочки, мабуть, через те, що вона трішечки було прохолодно, коли я її отримала, десь 3 жовтня. Ну, було прохолодно, і вона, мабуть, трішечки перехолола, хоча й була утеплена. Ну, вже корінчики там у неї бачу, я її пересадила, корінчики біліють, все добре. Дуже гарно. І ще одна, ось отака класнюча хоя цинамоміфолія. Дуже класні у неї квіти. Квіточки в неї серединка, зірочка така червона, а ну, як оця квіточка, що йде основна, вона зелененька. На зеленому фоні червона зірочка дуже-дуже красиво виглядає. Дуже класна, листочки плотні. Ось така красунечка. Такі в мене з'явились дві красотки. Так що ось таке на сьогодні відео. Дякую, що подивились зі мною на мої хоєчки. Будемо чекати, коли вони вже добре вкоріняться всі. І буду показувати вам поповнення в моїй колекції, як вони вже підростуть, які вони будуть гарні. Всім вам дякую за перегляд. До нових зустрічей. Всім пока!